Чи повертаються колишні по ретроградності Меркурія? Це найзатребуваніше відео і, власне, тема, як на це реагувати, на повернення колишніх, коли саме вони проявляються, як саме і як екологічно проходити ці кармічні уроки, розкажу детально в цьому відео, бо саме така тема була найактивніше затребуваною серед коментарів на Тіктоку, коли я записала саме е, тему періода найактивнішої проявленості колишніх партнерів та коханців. І, власне, весна двадцять четвертого року, вона характерна тим, що Меркурій найдовший час перебуває в Овні і саме в Овні робить ретро-петлю. Чіткий час приторможення, а значить і на найефективнішого проява попадає на перше квітня. Так, кумедне свято гумору, але крім того, співпадіння з е, серединною точкою затемнень, тобто ця точка взагалі дає нам першого квітня, вона, і вона нам дає событійність, тобто такі події чіткі по коридору затемнень. Співпадіння ретроградного періоду Меркурія з коридором затемнень, це який вже про відносини, тому що вісь відносин задіяна в коридорі затемнень весни двадцять четвертого року, це вже натяк на те, що це про стосунки. Ну і Меркурій. Меркурій – це е, спілкування, прояв, новини, інформація та домовленості. І зараз у Овні він відстоює свої права. Він з енергійністю повертає те, що хоче. Тому проявленість за ретроградністю Меркурія в Овні дуже яскраво виражена. Найактивніший період, давайте ще раз проговоримо, ретро Меркурій весною двадцять четвертого року, саме ретроградний рух з першого по двадцять п'яте квітня. перше квітня ще серединна точка коридору затемнень, а також це ще дуже цікавий час, тому що Венера мега романтична в цей період. І накладання цих аспектів дає гарантований прояв а, колишніх, з якими не закриті питання, не відпрацьовані емоції, не пропрацьовані кармічні задачі та уроки, або є неекологічний вихід із стосунків. Колишні просто не можуть втриматись, мусять проявлятися. Але для чого це нам взагалі дано? Е, стосунки, які повертаються по ретро Меркурію, а ретроградність Меркурію три рази в рік. І не кожен ретроградний період присвячений саме відносинам інтимного характеру чи там таким дуже близьким. Та, власне, цей Меркурій з першого квітня до двадцять п'ятого квітня нам дає, власне, все, що стосується попередніх близьких, таких дуже близьких нам людей, які, з якими ми втратили зв'язок. Повертаються лише ті люди і нагадують про себе, які нас чіпляють, тригерять, де не закриті емоції, де в нас емоційний зв'язок. Тому, а, якщо ви вийшли екологічно з відносин, неважливо, які вони були, болючі, тригерні, там неваж... просто немає значення, які були стосунки. Такі колишні, якщо ви закрили з ними цю історію, вас не викликають вони лишніх емоцій, вони просто не будуть проявлятися в цей час. До речі, як можуть проявлятися колишні? Вони можуть проявлятися не обов'язково напряму. Вони можуть, по-перше, виходити до вас з іншими питаннями, нібито там щось по роботі, щось згадав, згубив, десь спільні знайомі. Ви можете просто чути новини, інформацію, плітки про своїх колишніх, і таким чином вони нагадують про себе. Запевняю вас, що люди, які вас не тригерять, не виводять на емоції, де закритий енергетичний ось цей обмін на емоціях з людиною, ви просто не почуєте про них звісточки. Ну, хіба що ви просто в побуті постійно пересікаєтесь, там працюєте в одному колективі, ну то звичайно. Але чогось такого, що вас страшенно зачепить, чи буде новизною, ви просто не зможете почути в цей час. Тож ми розуміємо, що всі люди, які зараз проявляються, вони проявляються, власне, для нас і про нас. Вони нам дають перепрацювання, вони нам дають заглибитися в наші емоції, зробити висновки, переосмислити стосунки. І тому дуже для багатьох, пам'ятайте, ви теж чиїсь колишні, ви теж зараз можете захотіти до когось проявитися. Венера мега романтична, і вона дає навіть можливість перезакохатися у свого партнера. І, до речі, в цей час також є багато знайомств. І зазвичай знайомства з тими людьми, з якими ми відчуваємо, ніби вже давно знайомі. Тож ретроградності не варто боятись, вступати в стосунки, які були раніше, і повертати їх можна, вони тоді можуть перейти на інший рівень і бути довготривалими. Ну а розрив теж як фінальна точка вже надовго. Ну і найважливіше, як все ж таки реагувати? Провокувати спілкування. Якщо до вас в, на зв'язок виходить хтось з колишніх, закривайте ці, виставляйте точки над «і», закривайте ці питання, проговорюйте. І повірте, інколи колишні вас здивують зовсім новим рівнем спілкування, новими запитами до вас. Проходите ці уроки, ви проходите таким чином свій сценарій життя. І як зрозуміти, чи вас це торкнеться конкретно в цьому коридорі затемнень, і наскільки сильні, потужні ці можуть бути прояви з попереднього життя. До речі, це прояви не тільки ваших колишніх чоловіків чи бойфрендів, а також просто колишні закоханості, там дитяче кохання, якісь ем, дуже емоційні стосунки, які колись навіть не почалися, можуть зараз проявитися ці люди і можуть початися стосунки. Тому е, просто не обмежуйте себе в спілкуванні. До речі, ті люди, які в цей коридор затемнень себе дуже пригальмовують в спілкуванні, там проводять на самотності, в ретрітах, вони просто не проходять е, свій сценарій життя і вони відтягують ці всі уроки. Тобто уроки все рівно відбудуться, ці люди все рівно е, з вами не закрито пропрацьовуються, так? Але ви це просто тягнете. А друге питання, що люди, з якими ви тільки знайомитесь, вони можуть у вас викликати відчуття, ніби ви вже давно знайомі. І це зазвичай показник кармічних стосунків, тобто кармічних людей, які дійсно вагомо втручаються у вашу долю. А, із найважливішого, що потрібно знати про конкретно цей ретро-Меркурій. Гальмувати, відсторонюватись, ігнорувати чи не реагувати на людей з колишнього, які проявляються в цей час, неправильна позиція, оскільки це просто відтягує ваш е, час проходження кармічних уроків. Е, ще один важливий момент.
Люди, які приходять в цей час як нові знайомі і викликають у вас емоції, які викликали попередні партнери, щось нагадують, якусь ретроспективу, або ви відчуваєте дежавю з ними. Це люди, які приходять вам вже в новизну, нові люди, які пропрацьовуватимуть ті самі уроки, які ви вже раніше з іншими партнерами могли проходити, але по якійсь іншій причині зараз вже е, зв'язок енергетичний розірваний, і стосунки неможливі з тими, і тому вам дається просто нова людина для тих самих уроків. Е, ну і е, взагалі питання ретроградності Меркурія можна прослідковувати в своїй натальній карті. Тобто зараз подивіться, де в натальній карті у вас знаходиться Меркурій, або зверніться до астролога за консультацією і виясніть, за який сектор гороскопу відповідає у вас Меркурій у вашій натальній карті, тому що саме там буде проявленість, саме з цієї сторони, з цієї зони буде до вас а, приходити інформація, яка буде стосуватися ось цих уроків, відносин та стосунків саме по ретроградності Меркурію зараз. І також дивіться, де у вас Овен, тобто е, знак зодіаку Овен в натальній карті, за який дім гороскопу відповідає. І, власне, поєднання цих двох показників дає вам індивідуальний ваш прогноз, що буде відбуватися по ретро Меркурію для вас. У мене на каналі є окреме відео для кожного знаку зодіаку по сонцю, як буде проявлятися ретро Меркурій конкретно е, зараз. І е, хочу вам всім подякувати за те, що ви дивитесь канал, підписуєте своїх друзів, нашої україномовної астрологічної спільноти стає більше. Е, дякую за всі зауваження, які ви щоразу висловлюєте. Знаю, що попереднє відео було з лажею по звуку, і тому хочу е, подякувати за вашу терпимість, а також за допомогу в розвитку каналу. Тому, якщо ви хочете допомогти на закупку нової техніки, покращення якості контенту, який я створюю, ви маєте таку можливість. Тут в описі під відео я залишу всі посилання, як задонатити на розвиток каналу. Тож, дякую вам, а саме важливіше, напишіть в коментарях, чи проявився вже у вас ось цей ретроградний період, чи повернулися вже ваші колишні, тому що я записую це відео саме напередодні найяскравішого проява ретроградності Меркурія по стосункам і поверненню колишніх ваших екс саме весною двадцять четвертого року. Лайк обов'язково і діліться нашою спільнотою, щоб більше людей підписувались на україномовний астрологічний контент. Дякую.